Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивів у ліс. Думає, навіщо він мені здався, тільки й дурно буду годувати. Нехай лучше в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до нього лисичка та й питає: Що ти таке? А він каже: Я пан Коцький. Лисичка каже, Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. Ото веде його лисичка до своєї хати і так уже йому годить, Уловити ти курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От коли зайчик побачив лисичку та й каже їй Лисичко, сестричку, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому каже є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові, дійшлися докупи і стали думати, як би тут побачити пана Коцького, та й кажуть: А зготуємо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже, А я піду по буряки, по картоплю, ведмідь, а я меду принесу на закуску. Зайць, Капусти. От подобували всього, почали обід варити. Як сварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: Я не побіжу, як доведеться втікати. А кабан я теж не повороткий вовк, я старий уже і трохи не тільки зайчикові й приходиться. Прибіг заяць до лисичиної нори, коли ця лисичка вибігла та й дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його А чого ти прийшов? Він каже. Просили вовк, ведмідь і дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона каже йому Я з вами прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве. Зайчик прибігає до них та й хвалиться. Ховайтеся, казала лисичка, бо пан Коцький як прийде, то й подушить нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан риється у хамло, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка пана Коцького, доводить до стола, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже «Мау! Мау!» А ті думають от вражого сина, син, ще йому мало, це він і нас поїсть. І зріс панкоцький на стіл та й почав їсти, аж за ушами лящить, а як наївся, то простягся на столі. А кабан лежав близько стола в хамлі та якось комари вкусив його за хвіст. А він тим хвостом і повернув. Кіт же думав, що то миша та туди та кабана за хвіст. Кабан, як схопиться та навтіки. Пан Коцький злюкався кабана, скочив на дереві, подрався туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву та до того, то що й дерево не стержало, так він додолу впав. Гуп, та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як тременуть, то тільки видно. А заяць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть: От який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. Кінець.